Вітаю, це новини про надра. З вами я, Ксенія Оринчак. Обговорюємо головні події тижня у добувній сфері по фактам і трохи більше. Коротко, інформативно і тільки про ті новини, які не можна пропустити. ABx підписала меморандум про взаєморозуміння з Ucore щодо ланцюжка поставок рідкоземельних елементів. Kodal Minerals стане першою в Західній Африці компанією з видобутку літію, акції якої котуються на Лондонській фондовій біржі. Адміністрація Байдена розглядає можливість підтримки цін на критично важливі корисні копалини. А саме зараз поставте лайк цьому випуску і обов'язково підпишіться на канал. Обидві кнопки знаходяться внизу під відео. Ну, в принципі, ви знаєте. Поїхали. Австралійська гірничодобувна компанія ABx Group підписала меморандум про взаєморозуміння з канадською компанією Ucore Rare Metals з метою поліпшення ланцюжка поставок рідкоземельних металів з Австралії до США. Метою співпраці є укладення обов'язкової угоди про постачання компанією ABx змішаного карбонату рідкоземельних металів для компанії Ucore, а також потенційне інвестування Ucore в проект ABx з розробки рідкоземельних металів у Тасманії. Компанія ABx виявила в Тасманії значні запаси рідкоземельних елементів у вигляді іонно-адсорбційних глин з високим вмістом диспрозію і тербію. Австралійська організація ядерної науки і технологій підтвердила високу іонну частку ресурсу. Як бачимо, світові компанії починають активно розвивати тему рідкоземельних елементів і намагатись збільшити їх видобуток. Наша країна також володіє значними запасами і кольорових, і рідкоземельних металів, включно з унікальними родовищами берилію, цирконію, танталу, а також комплекс фосфорних рідкоземельних і рідкометальних руд. Підтверджені запаси літію в Україні колись були найбільшими в Європі. На сьогоднішній день це місце посіла Сербія. Тепер там знаходиться найбільше в Європі літієве родовище. Але я дуже сподіваюся, що після закінчення війни ми повернемо собі це визначне звання і не просто як родовище, а родовище, яке буде розроблятися. Kodal Minerals стане першим у Західній Африці виробником літію, акції якого котуються на Лондонській фондовій біржі. У четвертому кварталі цього року, коли почнеться видобуток на її проєкті Бугуні на півдні Малі. Цього тижня ця компанія підтвердила пакет фінансування в розмірі 118 мільйонів доларів для першої стадії літієвого проекту Бугуні. Компанія також оголосила, що британська Kodal Mining придбала право власності на проект в обмін на інвестиції в розмірі 100 мільйонів доларів від свого операційного партнера Hainan Mining китайської компанії, дочірньої компанії Fosun. Тепер Kodal володіє 49% акцій Бугуні.
Kodal Lithium зіграє в глобальній революції електромобілів, постачаючи сировину для заводу з виробництва гідроксид літію на острів Хайнань у Китаї, який зі свого боку постачає на азійські ринки, включно з японськими та корейськими виробниками автомобільних акумуляторів. Проект Бугуні стане першим, який буде запущений у виробництво в регіоні Західної Африки. Шахта має вийти на комерційний видобуток до четвертого кварталу цього ж року. Проект іде за графіком і в рамках бюджету. Сподіваюсь, що колись і в Україні ми будемо радіти за наших надрокористувачів, які будуть розробляти літієве родовище. Адміністрація Байдена розглядає можливість підтримки цін на критично важливі корисні копалини. Цей захід спрямований на підтримку внутрішніх проєктів з видобутку найважливіших корисних копалин і зниження залежності від Китаю. Адміністрація Байдена може втрутитися в роботу ринку найважливіших корисних копалин, щоб підтримати ціни після напливу дешевого китайського імпорту металів, таких як літій. США хочуть встановити мінімальний рівень цін. Коли ринкові ціни на критично важливі мінерали, що добуваються в межах певних проєктів США, впадуть нижче за цей рівень, міністерство оплатить різницю. Тобто США прагнуть скоротити свою залежність від Китаю в плані поставок критично важливих мінералів, оскільки наразі країна посідає позицію контролю над ринком у глобальних ланцюжках поставок. Щоб підтримати енергетичну безпеку і прискорити енергетичний перехід, адміністрація Байдена прагне стимулювати внутрішнє виробництво мінералів, необхідних для чистих енергетичних технологій і електромобілів. Однак багато проєктів із переробки корисних копалин у США було відкладено або скасовано, незважаючи на обіцянку федерального уряду надати колективні гранти на суму 1 мільярд доларів. Департамент сподівається, що заходи зі зниження цін допоможуть подолати такі проблеми. Як надалі розвиватиметься поки що президентська підтримка, будемо слідкувати. А як ви вважаєте, чи надасть адміністрація Байдена підтримку цін на критично важливі корисні копалини? Напишіть в коментарях, і наскільки цей приклад може використовуватися в Україні. Всім дякую за увагу. З вами була я, Ксенія Оринчак. Це були новини про надра. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші лайки і коментарі. Побачимось з вами, як завжди, за тиждень. На все добре. І не забувайте, що корисними копалини роблять люди, тобто ми з вами.